Хто не обсіяв до Івана Богослова, тот не варт доброго слова. Іван Богослав сватів розіслав. Так говорять і примовляють на день Івана Богослова, або як його ще називають Осіннього Івана, або Глиняного Івана, або Чорного Івана, або Покрівного батька. Чому саме так, ми зараз з вами і з'ясуємо. Вітаю вас на нашому каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про українські традиційні свята і обряди. двадцять шостого вересня або дев'ятого жовтня для тих, хто іще дотримується старого нереформованого церковного календаря, в святцях згадують Івана Богослова. Іван Богослов – улюблений учень Ісуса Христа. За часи правління імператора Нерона Івана Богослова було ув'язнено за відданість християнській вірі. Але ніякі тортури не мали ніякого впливу на нього, і тому його було відправлено в заслання на острів Патмос. Саме там, на острові Патмос, Іван Богослов і написав Апокаліпсис або книгу Откровіння. В Апокаліпсисі Іван Богослов передбачає кінець світу, друге пришестя Ісуса Христа, чотири вершники Апокаліпсису, число звіря шістсот шістдесят шість і гірку зорю полин, яку асоціюють з Чорнобильською трагедією. В часи Київської Русі за зображенням лівої руки, яка називалася рука Івана Богослова, намагалися передбачити, вичислити сроки проведення Пасхи. Називалася це рука Іоанна Богослова. Суть полягала в тому, що кожен з суглобів на лівій руці мав своє буквене позначення, а також відповідне з цифрами. За певним алгоритмом, який називався ключ, вичислялася доволі точна дата проведення Пасхи. Потім, в більш пізні часи, це називалося рука Івана Дамаскіна або в руці літа, тобто літа, які тримаються в руці. Крім двадцять шостого вересня, в православних святцях є іще один день, який присвячений Івану Богослову. Це день його народження, який святкується восьмого травня. І цей день називається Весняний або Довгий Іван. А день двадцять шостого вересня. Це день пам'яті його смерті. І він називається Осінній Іван, тому що з цією датою пов'язане закінчення першого періоду осені, ранньої осені. Це той час, коли підводилися підсумки. Всього того, що було зроблено, треба було привезти з полів і городів, прибрати все, порахувати свій урожай, прибутки. До речі, до цього дня мали наймиків саме на період жнив і відбувалися з ними розрахунки. Хто не посіяв до Богослова, той не варт доброго слова. Тобто свято Івана Богослова було таким маркером, коли треба було закінчувати посіви озимини, для того, щоб озимина могла ще зазеленіти до перших холодів. На Івана Богослова збирали останній раз лікарські рослини, в основному плоди, плоди бузини або шипшини. Але найчастіше в Україні Івана Богослова день, який святкується восени, називається Чорного Івана. Чому Чорного Івана? Мабуть, тому що день його пам'яті, його закінчення земного життя, а чорний колір – це колір жалоби і смутку. До речі, на е, Кіровоградщині по сьогоднішній день цей день є поминальним. На цей день поминають е, самогубців, вішальників, утопленників, до речі, тих, хто загинув під час війни, а також діток, які народилися е, мертвими. Ідуть на кладовище, е, читають панихіди, а в церкву приносять мисочки поминальні, тобто рис, який обкладений льодяниками. А ще існує прикмета, що цього дня не можна їсти чеснику і цибулі, бо інакше буде снитися мерці не тільки всю осінь, а навіть може і цілий рік. Також не радили різати цього дня будь-які овочі, тому що вони почерніють. Але найпопулярніше є така прикмета, що той, хто їсть цього дня чесник або цибулі, у того будуть чорніти зуби, у того буде цілий рік погано пахнути з рота. А особливо утримувалися від вживання цибулі і чеснику цього дня пасічники, бо вважалося, що якщо вони будуть їсти цього дня цибулю або чесник, то буде страшенний неприємний запах аж до весни в вуликах, зимівниках, бортях і так далі. Чим же пов'язано таке е, уявлення і утримання від вживання цибулі і часнику. Ми знаємо, що табуювання певної їжі, невживання її в певні періоди пов'язано з сакральністю цієї їжі і її магічними властивостями. Справа в тому, що часник і цибуля – це не тільки приправа, широко вживана в Україні, а це іще і лікарські засоби, які дуже популярні, а також їм приписувалися магічні властивості. Ну, наприклад, часник носили в кишені, вішали собі на шию як апотропей, тобто як амулет для того, щоб уберегти себе від е, злих сил, від присептриту, від поганого ока. Ми знаємо про те, що, скажімо, на Бойківщині, коли людина заблукала, вона мусила згадати, а що ж першим вона їла під час святвечора. Під час святвечора в дуже багатьох регіонах України першим вживають часник. Його кладуть на чотирьох кутах різдвяного столу під скатерку саме для того, щоб вберегтися від злих е, сил для людини. А також на Одещині переказують, що їсти часник треба е, не обчищений, і нібито часник промовляє: не лупи мене до живого, вбережу тебе від усього злого. Також часник вживали під час таких календарних свят, як, скажімо, Трійця, Івана Купала, його клали на вікна. Для того, щоб відьма не ходила на Івана Купала, часником натирали одвірки дверей, віконниці. Вважається дуже сильно своїм різким запахом часник і цибуля відганяють русалок. На Закарпатті часник клали до карачуна, обрядового хліба, який готувався на Різдво. Середина карачуна, в якій спеціально запікалися зубчики часнику, вживалися як ліки від дуже багатьох хвороб. Такими ж е, магічними властивостями наділялася і цибуля. А, тобто вважалося, що посадити цибулю треба обов'язково тоді, коли паска знаходиться в печі. Якщо у хазяйки був поганий настрій цього дня, то буде цибуля гіркою. Якщо ж у неї гарний настрій і вона сміялася під час посадки цибулі, то цибуля буде солодкою і буде зберігатися аж до весни. Скажімо, Особливі стосунки у цибулі склалися з рибалками. Якщо під час е, великодніх вітань священник говорив «Христос воскрес», обов'язково рибалка мусив про себе йому відповісти: «А в мене цибуля для риби єсть». І тоді буде йому гарна рибалка протягом всього року. Або, наприклад, коли йшов на рибалку, то він мусив підперезатися зеленим пером від молодої цибулі, і тоді його чекає дуже гарний улов. На Чернігівщині під час русального тижня, як оберіг від русалок, радили носити з собою часник і цибулю. І нібито русалки при цьому говорили: якби з тобою не чеснок, то я тебе б на часок, якби з тобою не цибуля, то я б тебе не забула. Треба сказати, що цибуля досить широко використовується на Поліссі під час викликання дощу. Зелені паростки цибулі кидають в колодязь для того, щоб пішов дощ. Цибулевий календар використовували як прогностик для встановлення дощових місяців року. На Новий рік різали шість цибулин, отримували дванадцять чашечок, кожну позначали іменем місяця року, посипали сіллю і чекали до ранку. В якій чашечці з'являвся сік, такий місяць вважали і буде дощовим. До речі, цим користуються і по сьогоднішній день і кажуть, що це спрацьовує. Івана Богослова називають апостолом любові. В своїх проповідях, зверненнях Іван Богослов закликав до любові, до Бога, до людей, до любові між людьми. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Як до апостола любові, до Івана Богослова зверталися подружні пари укріпити в подружній любові і повазі. А ще йому молилися молодь і хлопці, і дівчата, щоб він посприяв вибрати пару на все життя до любові. Треба сказати, що з Івана Богослова в основному починалися вечорниці, бо дні хоч і могли бути теплими, але ночі були вечори холодними, і молодь збиралася на вечорниці.
На таких вечорницях, як правило, дівчата допомагали засватаній подрузі готувати придане. Ну, наприклад, тільки рушників треба було сорок штук інколи для того, щоб провести весілля. Рушник дарували сватам, рушник дарували молодому, перев'язували молодого, перев'язували дружка, дарували каравайницям, перев'язували музикантів. Ну, наприклад, підперезували молоду красивими крилевецькими рушниками, які, до речі, були досить коштовними. Тому молодь збиралася на такі вечорниці, а дівчата допомагали своїй подрузі ще і вишити хусточки, які треба було подарувати кожному, хто прийшов на весілля. Богослав сватів розіслав. Після Івана Богослова спадала кількість сватів, які ходили свататися до дівчат. Тому що вважалося, що треба весілля грати десь в період покрови. Тому на Одещині і по сьогоднішній день вважається, що свататися можна тільки до Івана Богослова. Тому що після Івана Богослова не варта дівка і доброго слова. Покрівним батьком назвали Івана Богослова саме тому, що до покрови ті, хто посваталися, ще встигнуть відсвяткувати весілля, провести весілля. Чому покрівний батько? А справа в тому, що в українській традиції свята, які були напередодні, скажімо, якогось великого свята, оцінювалися як батько або мати. А ті, які були після, оцінювалися як молодші брати або сестри. Такі родові <laughs> стосунки підтримувалися між святами. А чому саме Покрова була таким важливим моментом в календарі, ми з вами поговоримо наступним разом. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки, підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям, залишайте свої відгуки, ну, наприклад, про те, а що ви чули про Івана Богослова, а як у вас відзначалося це свято.